Тут ведуться ланшафтні роботи, які знищують одну з легенд Києва, гору Щекавицю, де поховані київські князі. Що ми залишимо, якщо в нас не буде цих гір потомка, невідомо, тому що Київ засновано на трьох горах. Як мінімум, ми вже втрачаємо тридцять відсотків цієї старовинної київської легенди, втрачаючи одну гору.
Я в п'ятницю написав звернення до Попова і написав звернення до прокуратури. Виклав всю, всю мотивацію, яка є, і дуже сподіваюся, що е, якась реакція буде. Єдине, що небезпечно, що ця реакція може з'явитися вже після того, як гори не буде.